Так, пан, ви пишете щось не то.
Добре, добре.
Яка ціна ікри? Ціна ікри?
Покажи червону ікру.
Так, показую червону ікру.
п'ятсот гривень сто двадцять п'ять грам.
Короче, не вийшло відео.
двісті п'ятдесят гривень п'ятсот грам.
Камера була за хотівши.
Потери?
Ну, не проте.
Та можемо ще раз покажи, дубль два.
Ай.
Та що, риба ще є?
Риба ще є.
Давай ще раз зробимо дубль два.
Так, дивіться, також тут є фасолі.
Блін. Блін, та напевно пальцем маснув, так?
Да.
Жирне, угу.
Блін, шкода. Видаляй, давай робимо дубль два.
Нічого, нічого, е, є ж трансляція, можу з трансляції зберегти.
Ні, та то.
Не то?
Та, та можна, але. Але.
Так, візитку крупним планом зробіть. А чорна ікра ціна? Яка ціна чорної ікри?
Да, візьми
Іду візитку і чорна ікра ціна.
чорна до Віталіка. Все до Віталіка.
Так. Так, хочуть візитку і питають е, чорна ікра ціна.
Чорна ікра п'ятдесят грам сорок доларів.
О, тут якась Ольга е, Демків вже написала.
Так, у нас, знаю клієнтку.
Та, та, де, так, дивіться, е, тут є Viber, пишіть. Тут є і чорна ікра, і червона ікра. Так, зробіть скрін.
Буде й біла ікра також.
Пишіть, дзвоніть. Серйозно?
Серйозно, це альбінос.
Да?
Да, вона молочна біла ікра.
Прикольно, я ще таку не пробувала. А ну чекайте, не фокусує. Скільки, яка ціна буде білої ікри?
Білої плюс-мінус вісімсот доларів кілограм.
Серйозно?
вісімсот, сто грам з вісімсот доларів. Ну тут це така ж сама, як ця еліта.
Угу.
А буде також дешевше.
Да.
Буде по п'ятдесят доларів сто грам.
Угу. Так, все, замовляємо. Буде ще біла ікра, так що дзвоніть, пишіть і куштуйте. Все, дякую вам.
Дякую вам за рекламу.
Так, візитку крупним планом є.
Це прикольно.
Ікру рекомендую. Смачного.
Так що такі то справи.
Ось все, замов...
Також такі дошки, дивіться, які в
замовили.
Дошки.
нас є в наявності.
Дивіться, які класні дошки. Тут сюди ставиш рибку, ставиш рибку і
Дуже гарна якість.
Угу.
куштуєш собі.
Дивіться, яка торцева дошка також.
От, дивіться, як гарно виглядає.
Так, дивіться, як гарно виглядає.
На цій дошці.
Ставиш рибку, і червона рибка буде просто белісіма. А дивіться, яка ще класна чорна.
Угу. Оця дуже гарна, правда?
Да, да, ця дуже гарна. Угу, дивіться, яка гарна.
Це, це новинка.
Це не е, випалена, типу.
Так, випалена.
Угу.
Різні, різні види є дошок.
Ну, мені не знаю.